Всім добрий ранок, друзі. <laughs> Перший раз показала себе, бо так, бо так. Вийшла сьогодні на вулицю після всіх процедур, які ми провели, я провела Тері. Зараз вам розкажу, що сталося. Так, лише вмилася. Ні зачіски, ні макіяжу. Вчора вранці ми поїхали у сусідній район, в Смілу, місто Сміла. І там гарна клініка є. І так нам пощастило, що ми були перші. Зайшли в клініку і нас зразу на операцію. Операція була десь хвилин, мабуть, 30. У Тери видалили 10 сантиметрів мертвої кишки. Від того, що у неї було запалення підшлункової залози, і від того, що вона рвала, була рвота і заворот кишок стався. От видалили частину цих кишок, цієї кишки. Мені все показали на відео. Я вам скажу, що ну, це так, як вам сказати, <clears throat> ну нічого. Вийшла вона з наркозу, давали двойну дозу, щоб вона вийшла препарату, тому що не виходила після першої ін'єкції. От, наділи їй сорочечку і привезли ми її додому. Саме страшніше, що їй 10 днів не можна ні їсти, ні пити. І лише глюкоза рано і вечір, крапельниці. І вечором я даю їй 9 уколів, а вранці 5. Ну, от так лікар назначив. Дуже мені боляче дивитися на це все. Я знаю, що таке не їсти 10 днів, але тоді я була в реанімації і ну, там хоч ти й хочеш, хоч не хочеш, ніде не вкрадеш. Я навіть не ходяча була, а Тера піднімається і ну, не знаю, як буде.
Треба витримати, треба витримати, от і все. І мені треба, мені, мабуть, це важче на це все дивитися. До речі, вчора, поки чекала, коли закінчиться операція, позвонила мені подруга, вірніше написала із Кременчуга, Лілічка моя, і попросила мене знайти бруньки із бузку, тому що вони лікують цукровий діабет, ну, десь вона прочитала. І у них вже розпустились, виявляється, в Кременчугу. І от я йду, і зараз вам покажу, переверну камеру, хватить уже себе показувати. Я не знаю, це ж уже не бруньки. Нічого не бачу, щоб повернути. Ну, добре. Ну, ось, це ж уже не бруньки. Можливо, оце ще вважаються бруньками. Ну, коти, як завжди, зі мною. Ось. Ну, підемо ще. Не знаю, це можливо пошукати по цих пустих дворах, можливо, там десь якісь затінки і не дуже воно порозпускалося. Тому, можливо, там знайду. Ну, я вам всім дякую. Друзі, я таку підтримку отримала від вас. Я вас не знаю особисто, знаю лише через інтернет, знаю по ваших коментарях, по переписках по вайберу, але я вам хочу сказати, що от я вас відчуваю. Я казала і кажу, що в мене самі кращі підписники. Хай вас не так багато, як в інших людей, але ви у мене самі кращі. Я зараз на фоні своєї хати музею знаходжусь. Ну, друзі, піду я по чагарниках, не буду вас з собою брати. Все-таки заради подруги, я думаю, я знайду ці бруньки, якщо вони ще є. Всім щиро дякую за коментарі, за підтримку. Та за все. Просто за те, що ви зустрілися на моєму шляху. Все, дорогі мої, обіймаю, до зустрічі. Пока.